Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео покажу вам, як я буду садити лохину. Взимку я придбала 10 саджанців лохини, 2 кущика жимолості та 2 кущики журавлини. Журавлину я посадила біля шиферу і загородила її шифером, тому що вона розповзається. Зверху засипала перепрівшою хвоєю та внесла сірку. А для лохини, звісно, треба трішечки попотіти. Спочатку ми вирили великі такі ями, глибина та ширина по 60 см. По кругу обложуємо плівкою для того, щоб огородити наш ґрунт, то що ми будемо робити від ґрунту того, що в нас є, від чорнозему, тому що через декілька років вони між собою з'єднаються, тому ми його і огорожуємо. Можна використати мусорні пакети гарної якості. Я бачила таке в інтернеті. <laughs> Приблизно десь довжину взяла 3 метри, а ширина 80 см. По кругу обложуємо плівку так, щоб запас був під низ трішки сантиметрів 10 і зверху. Потім на дно ми робимо ніби дренаж. Я використала гілки з ялинки, та що залишилася після Нового року. Також засипаємо вниз хвою, шишки, гілки, все те, що ми нагребли в лісі, верхній оцей опад. А потім вже засипаємо перепрівшою хвою. Звісно, треба ще внести і торф, але в нас зараз нема можливості взяти торфу, ми беремо торф з озер. Але зараз весна, розлив, ми не можемо цього зробити. Тому зараз використаємо просто перепрівшу хвою, а потім влітку вже доложимо торфом. Засипали хвою, гарно її втоптали, потім заливаємо десь відер 2-3 води, щоб вона за ніч гарно втяглася, щоб гарно осів торф. Потім беремо наші саджанці лохини, вона трьохрічна, викопуємо ямку під наш цей комок землі і вставляємо. В кожну ямку внесу по 60 грам сірки, також по жмені інсектициду і використаю рембек. Звісно, сірка також діє як інсектицид, але на всяк випадок це не зашкодить. І також внесу ось таке добриво, це в нас нітроамофоска. Беремо інсектицид. Зараз тут ще нікого немає, але якщо прилетить наш хрущик, щоб відложити тут свої личинки, він лізтиме зверху. Також сірку. І розсипаємо по кругу. Також нітроамофоску. Все гарненько так перекуштолюємо, а потім зверху засипемо хвоєю. Сірку вносимо і всі добрива вносимо тільки по вологому ґрунту. Посипаємо сіркою і зверху замульчуємо. Обов'язково на вологий ґрунт і обов'язково замульчувати будь-які гранульовані добрива. Сульфат амонію.
Для лохини можна вносити і звичайні добрива, і звичайну нітроамофоску, і азотні добрива, але виходить, що лохинка вона така трішечки балована, і для неї краще давати сульфатні добрива. Сульфатні добрива – це ті самі і азот, наприклад, сульфат амонію – це азотні добрива, але вони сульфатні, тобто вони краще усвоює їх рослинка, не тільки лохина, а так само і інші рослини. Якщо ви будете підживлювати сульфатними добривами, це для них буде краще. І будемо підживлювати. Тобто зараз, в цей період, коли брунечка наливається, ми даємо сульфат амонію, тобто азот, для того, щоб наростала зелена маса. Але ж я говорила, що в мене 10 кущів лохини. Залишається в мене 2, і поки що я ще не придумала, куди їх посадити, тому посажу їх просто ось в такі мішки. <laughs> Не знаю, що вийде з цього, посажу в мішки. Значить, взяла ґрунт. Ось такий в мене є ґрунт для лохини. Тут pH 3,5-4,5. Насипала половину дози сірки, тобто 60 грам на 2 саджанці, тому що це, не пам'ятаю скількох, напевно, 10-літрові мішки. Сюди жменю інсектициду і також одну дозу нітроамофоски. Посадила у мішечки, по кругу обмотала плівкою харчовою, щоб коли буду поливати, вода не вибігала на боки або з-під низу, щоб як поїть. Поставила відро з водою, воно попило, витягла і все. Красота!